Під час відключень світла екстреним стає питання е, того, щоб у вас вдома були в наявності такі речі, як газовий пальник і якась мінімаль, якийсь мінімальний посуд для того, щоб готувати. Коли у вас відключають світло, вам, е, наприклад, візьмемо ситуацію, відключають світло на шість годин. За шість годин ви хочете одного разу скипятити собі воду для того, щоб приготувати щось поїсти, і там випити чай, каву два рази. Такого пальника буде м, повністю достатньо для того, щоб задовольнити свої потреби. Адже він м, досить простий у використанні, ви маєте е, регулятор потужності е, саме видачі газу, ви його провертаєте на плюс, подається газ, ви вмикаєте пальник і можете регулювати.
Бувають три основні типи пальників. Ті, що будуть просто накручуватись на балон, його буде ем, досить просто використовувати з різьбовими балонами. Вони бувають двісті тридцять грам, чотириста п'ятдесят грам. Це просто будуть пальники, які просто зверху накручуються на такий тип балону. Бувають газові пальники, які йдуть з виносним шлангом і окремо стаціонарно стоїть балон. Також є інтегровані системи приготування їжі. Саме такі системи використовуються у туризмі для того, щоб знизити використання газу. Це буде два типи балонів. Знову ж таки, цангові балони. Їх найпростіше знайти в будь-якому туристичному магазині або ж на будь-якому А З С. Вони, в принципі, там є в наявностях. Для тих, що використовуються саме в туризмі, найпопулярніший тип, який можна зустріти в будь-якому туристичному магазині, це балони системи кріплення зверху епігаз або ж різьбові балони. От. Вони бувають різних літражів від ста десяти грам до чотирьохсот п'ятдесяти. Вам краще буде ось цей варіант. Він іде з виносним шлангом під тип кріплення різьбового балону. Його найпростіше буде знайти в будь-якому туристичному магазині.
Всі знають, що зараз є проблеми зі світлом, оскільки у мене немає газового опалення та плити, мені потрібно щось, на чому готувати їжу. Особисто я не користувалася, але я їздила у походи та там використовували подібного типу обладнання. Досить швидко все готувалось. Не думаю, що буде дуже складно.
Є ще така корисна штука, яку можна тримати вдома, це сублімована їжа. Сублімована їжа – це щось, якщо на простому пояснювати, типу ролтона. Тобто ви просто заливаєте висушену їжу е, окропом, е, прямо у пакеті це можна робити. От, наприклад, як зараз ми продемонструємо, як готується гречка з яловичиною у пакеті.
Угу.
Вже можна куштувати, це вже повноцінна страва, якою ви можете насолоджуватися вдома, коли немає світла.